Доброго дня, мої хороші підписники. Сьогодні я зустрічаюся з цікавою людиною. Він українець. Показати не можу і не буду, тому що немає на це згоди. Але, мої дорогенькі, людина покликала мене, щоб показати квартири, які продаються. Квартира на Оба. І не дуже близько біля моря. Квартира кілометр 1700 метрів, от так скажу. 1700 метрів від моря. Зараз я знаходжуся якраз в центрі Оба. І для тих, хто розуміє, що таке район Оба, це самий такий перспективний район, це широкі вулиці, це, скажімо так, сучасний, молодіжний, от як є нове місто, да, є старе місто в Україні і є нове місто. Оце можете рахувати нове місто. Якщо Клеопатра старе місце і там немає забудов, то Оба – це нове місто. І тут дуже гарно, в якому плані, що є вся інфраструктура. Саме головне, що є ВНЖ. Це саме головне. До мене звертаються люди, котрі хочуть постійно тут жити. І хочу вам сказати, чому треба звернути увагу на це. Якщо біля самого моря це дуже дорого, а я вам скажу, це на 100% дорожче, ніж уже тут. А кілометр, да, 170 метрів – це зовсім недалеко, зовсім недалеко. Можна пройтися, жити біля моря, але при тому у вас все буде в руках. Як каже мої знайомі українці, вони сюди приїздять і кажуть мені, ну я ж хочу близько біля моря. Кажу, так, близько біля моря ви хочете, але нічого нема дешевого. Там 300, зараз уже 300 євро 1 плюс 1, 300 тисяч. Ну, якщо ви чуть-чуть, 1700 кілометрів, то воно вже таке саме коштує 150, на 100% дешевше. Тобто за ті гроші, що ви зекономили, ви собі можете раз орендувати машину, потім ви можете купити собі для себе машину, а взагалі ви можете на українській приїздити машину. Якщо ви робите ВНЖ, ви можете приїздити на ній і нею користуватися. Ось і все. Зато ваші діти ходять в школу, в садочок, в університети, ви ходите на роботу, лікарня просто тут недалеко, а ще є гори. Не забувайте, що крім моря є гори, є каньйони, є настільки цікаві речі, і я вам скажу, ті, що тут уже приїхали і проживають, не дадуть збрехати, бо українців тут страшенно багато. Як кажуть мої турки знайомі, що скоро в Аланії турків не буде, <laughs> будуть тільки українці. І це так, мої дорогенькі.
Тримаю інтригу, слідкуйте за моїми відео, тому що кому це цікаво, лайкайте, пишіть коментарі. Наступні відео будуть саме про ту квартиру на ОБА. Ви побачите все, як воно є. Якщо вас цікавить, слідкуйте за мною. І я все, що зможу, те покажу в тій самій красі, як для себе, так для вас, мої дорогенькі. І вас завжди зустріну тут. Па-па, мої хороші.
Abi normal bir kere yapsam bile benim için bile cidden harcamışsın. Ama hiçbir şey olmadı. Adam bir kere öksürdü bile ya. Nasıl olabilir bir şey? Anlamıyorum.